Бо знаю я, багато ще промчить злих хуртовин над головою в мене, багато що надій от серця одлетить, немов од вітру листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман, тяжкого розпачу розкутає дихання, тяжке безвір'я в себе, в свій талант і в те, що на землі у світі є признання. Не раз мій голос дико залуна, немов серед безлюдної пустелі, і я подумаю, що в світі все мана, що на землі нігде нема святині. Це знаю я, і жду страшних ночей, і жду, що серед них вогонь той загориться, де жевріє залізо для мечей, гартується ясна і тверда криця. Коли я крицею зроблюсь на тім вогні, скажіть тоді, нова людина народилась. А як зломлюсь, не плачте по мені. Пожалуйте, чому раніше не зломилась.